Чудова новина, хто шукає якісний посадковий матеріал на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Маємо таку прекрасну однозубку Ірен. Наразі це фракція самоходова п'ятнадцять двадцять п'ять. Норма висіву десь приблизно десять-дванадцять кілограмів на сотку, ближче до десяти. Значить, в наявності в нас є півтори тонни, відправочки робимо від десяти кілограмів. Тому, хто бажає, хто ще шукає якісний чесничок на посадку, хто хоче спробувати, це буде самий першокласний для вас матеріал спробувати. Кращого вже немає. Тут не буде ніяких помилок, тут не буде ніяких гнилі на зубках, тому що це якраз краще, ніж перша репродукція, і ви гарантовано получите свій класний урожай. Звертайтесь за номером телефона, місце знаходження Кривий Ріг. Відправляємо наложеним платежем без всяких проблем. Тому, кому цікаво, ще не пізно, звертайтеся і будете мати сто відсотків гарний урожай.